Розумне скло набуває популярності в Сполучених Штатах Америки. Шибка знає, скільки світла і тепла має бути в квартирі. Скло дає змогу ощадити на освітленні, кондиціонерах і шторах. Арсен Цимбалюк докладніше.
На вигляд це звичайне вікно. Втім, за секунду його можна перетворити на чорне і ззовні зовсім не прозоре.
As the sun shines, glass
Подивіться, коли світить сонце, скло темнішає. Відповідно, до кімнати просочується менше світла і менше тепла.
Скло темнішає автоматично, воно реагує на сонячні промені. Скільки саме світла і тепла має потрапляти до квартири, вирішує її власник, встановлює режим за допомогою спеціального регулятора.
When one closes the blinds, the room is blocked and the room is completely dark.
Коли ви затуляєте штори, у вас у приміщенні настає суцільна темрява, а ця технологія дає змогу контролювати цей процес.
With our technology, we can control very precisely the amount of light As you can see, glass turns color.
Винахідник розумного скла каже, воно допомагає зекономити чверть електроенергії.
This Once inside the building, the energy generated by the sun is very difficult to get rid of, and it's much air conditioning is being used.
У будівлях знизити температуру повітря донині можна було лише за допомогою кондиціонера, а це дуже багато електрики. Якщо ми можемо знайти вихід, то економимо і енергію, і гроші.
If this were preventable, we would save a lot of energy and a lot of money.
Секрет розумного скла – спеціальне покриття з кераміки. Воно складається з 5 шарів, кожен у 70 разів тонший від людської волосини, а найближчий до скла шар – це суцільні мікроскопічні акумулятори. Коли на нього потрапляють сонячні промені, він надсилає електронний імпульс. І тут починається найцікавіше. Заряджені частинки подорожують із одного шару до іншого. Що сильніший сигнал, то більше цих частинок. І як наслідок, тим темніше і прохолодніше в кімнаті. У скла є один недолік. Воно працює поки лише від електромережі. Втім, винахідник обіцяє, наступне покоління буде бездротовим і працюватиме на сонячних батареях. Тож цим склом можна буде затонувати і вікна в автомобілі. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.